Черкащанка Єлизавета Смолова щодня приводить свого дев'ятимісячного сина на майданчик у парк «Перемога». Говорить, живе поруч, тож дістатись до нього їй найзручніше.
Хотілося б трішки оновити цей майданчик, тому що багато сміття, сипеться фарба і також багато можна занести занос. І можна впасти, тому що тут є щілини саме в підлозі.
Для батьків, каже, тут є попередження – майданчик в аварійному стані. Та попри це деякими гойдалками все ж користуються. Місцева жителька Тетяна Шульга сюди приходить з онуком. Пояснює, поламаних атракціонів уникають.
Є тріщина в лабіринті, але в мене внук каже, що я космонавт, і я, <laughs> я дивлюся. Ну, це погано, звісно, погано. Діти можуть поранитися.
А це дитячий майданчик у долині Троянд. Він побудований у формі козацької фортеці з гойдалками та каруселями та обладнаний гумовим покриттям, розповідає місцева жителька Надія Бодь. Тому, каже, в безпеці свого сина впевнена.
Постійно, е, якщо щось десь ламається, то відразу ми тут давненько ходимо, то е, устраняється, так сказати, неполадка. Там було, що вертоліт там відкрутилося, то е, відремонтували доволі швидко.
А от в дитячому парку три роки тому побудували майданчик з інклюзивними гойдалками. Відтоді, розповідає начальник четвертого відділення комунального підприємства «Дирекція парків» Юрій Меркур'єв, його ремонтують щотижня.
Оця різьба не видержує і воно розривається, розгинається карабін. Так що можемо міняти і через день, можемо і кожен день міняти, буває. Буває неділю-дві нічого не, все спокійно. Ну, самі проходимо, подивимося, щоб тут нічого не було.
Додає, за станом кожного з шести майданчиків його дільниці слідкує. Та не всі деталі можна замінити, оскільки їх ремонтують комплексно. За законом України про благоустрій населених пунктів ремонт дитячих майданчиків здійснює балансоутримувач, тобто той, хто відповідає за утримання цієї території. Так ігрові зони, які розташовані на території парків і скверів Черкас, перебувають на балансі комунальних підприємств. А за дитячими майданчиками, які розташовані на територіях багатоквартирних будинків, доглядають мешканці, ремонтують за рахунок своїх внесків. А це вже територія багатоповерхівки по вулиці Смілянській. Голова правління будинку Галина Сандига розповідає, тут була пустка, нині ростуть квіти та дерева, а на дитячому майданчику бавляться діти.
Ми зробили центральну клумбу, оце з цього почалося, і почали висаджувати на саджанці. Була гойдалка дерев'яна, стара, на цепях. Подростки нам її все поламали, ми її убрали, щоб була вона в аварійному стані. Оце в нас теж старенько осталось, але ми будемо це все фарбувати. Ми ще дивимося, тому що коштів нема в нас таких.
Саджанці купували власним коштом, а гойдалки, каже, придбали благодійники.
Діти приходять до нас з різних районів. Із митниці приходять, із других дуже приходять сюди погуляти просто в дворі, відпочити.
А ось ще киця, дивись, яка, де твій песик?
Обережно.
Доглядають за майданчиком і мешканці будинку, приносять іграшки та прибирають територію, розповідає одна з них Олександра Савєльєва.
Нам дуже подобається те, що тут так охайно, тут багато квітів, нас за цим дуже слідкують. А ми допомагаємо, коли бачимо, що а, тут проводять всякі роботи.
Аби дізнатись, скільки грошей цьогоріч спрямували з міського бюджету на ремонт дитячих майданчиків, ми звернулися із запитом до департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури. За відповіддю нас направили до комунального підприємства «Дирекція парків». Там листом повідомили, на балансі мають чотирнадцять дитячих майданчиків. Два з них потребують ремонту. Це майданчики в парку «Перемога» та сквері Героїв Чорнобиля. За інформацією дирекції парків, реконструкція коштуватиме комунальному підприємству двісті тисяч гривень. У зв'язку з воєнним станом з дві тисячі двадцять другого року кошти з міського бюджету на їхній ремонт не спрямовували. Дар'я Соколова, Федір Коцаба, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.